Якщо візьмемо декілька років тому, згідно нормативних документів, було дозволено випускати тільки сир твердий по ГОСТу або за Д С Т У. За проханням виробників, враховуючи, що молока в нас в Україні з кожним роком стає все менше і менше і менше, дозволили виготовляти сирний продукт за технічними умовами, де згідно технічних умов було дозволено заміняти молочний жир на рослинний жир двадцять відсотків заміни, п'ятдесят відсотків заміни, а то і сто відсотків заміни. І на ринку зараз два продукти є сир твердий і сирний продукт. До чого вдаються нечесні супермаркети і яка проблема на ринку? В супермаркетах ви можете почути, проводиться акція сир російський по ціні в два рази нижчий, чим е, інших виробників сир твердий. В чому тут загвоздка? Один із телеканалів купив цей сир російський, привезли нам до, на випробування. На етикетці написано сир, крапочка, прод, крапочка, російський. Виробник поставив мережу сирний продукт, мережа наклеїла свою етикетку, і повірте мені, що дев'яносто дев'ять відсотків споживачів, прочитавши сир прод, він не зрозуміє, що він купив. Тому що власна назва російський в нього асоціює з сиром твердим російським, і він думає, що він купив дійсно сир твердий. Тому одне з наших пропозицій – заборонити використання власної назви, загальноприйнятих власних назв сирів для сирних продуктів, як це було зроблено для ковбасних виробів, для мінеральних вод. Це не є дуже складним. Хочеш ти випускати сир-продукт? Будь ласка, випускай, чесно пиши, скільки там рослинних жирів, і пиши власну назву, ваша, Маша, Глаша, но не чіпай власної назви продуктів, які ми привикли, що це повинен бути сир твердий. Це в основному стосується сирні продукти, дозволено власну назву використовувати російські. Ми хотіли купити сир твердий на ринку. Обійшли чотири чи п'ять ринків. На всіх ринках на ціннику ви бачите сир російський. Коли ми попросили, дайте, покажіть головку, чи дайте е, супровідні документи якісні на цей сир російський, виявилося, що на ринку жодного ми не знайшли зразка сиру російського твердого. Всі, що реалізуються на ринку продукти, це сирний продукт.
Ви повинні це чітко знати, писати це споживачам, і щоб вони не соромилися, не тільки дивитися на етикетку, що там написав е, недобросовісний продавець, а просити супровідні документи, показати головку, з якої ріжуть цей горе сир російський. І як ви бачите, основна проблема є і рослинні жири, проблема з вмістом жиру, проблема з мікробіологією.